Розкажи, будь ласка, про історію з Джекі Чаном. Я так розумію, що ти їздив на Олімпійські ігри серед військових.
Так.
Це був 19-й рік, і це Ухань, місто там, де <laughs> розпочав своє життя коронавірус. Будь ласка.
Так. Грандіозний масштабний захід. Мені найбільше подобалось відкриття зі всіх місць, де я був. Джекі Чан співав гімн Олімпійських ігор. Уяви, ми виходимо на стадіон, великий здоровий футбольний стадіон. Всі спортсмени стоять, президент Китаю каже промову, потім Джекі Чан співає, потім ми переходимо, сідаємо на трибуни, і там, де ми стояли 20 хвилин назад, плавають лодки і вода з'являється. Я не очікував такого. Над головою літають воздушні гімнасти, такі троси натягнуті на весь стадіон. Потім вода щезає, лодки впливають. Потім виїжджає якась потяг машина з-під землі, якийсь тунелю, потім аніматори. Тобто дуже вражаючий захід. І після цього через 2 місяці чи через місяць ми дізнаємося, що в якомусь там місті Ухань в Китаї з'являється коронавірус. І я думаю, що люди, як я чув, думають, що це якесь там село, якесь брудне, страшне, але це місто-мільйонник нове просто. І звідти пішов коронавірус, так.